Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни вдарили по мостах в Куп'янську, пишуть місцеві телеграм-канали. Ситуація в міста дуже і дуже напружена. Залужний намагається робити все можливе. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський за наказом Залужного провів частину дня у частинах, які ведуть оборони на підступах до Куп'янська, повідомив медіа-центр Сил оборони 16 серпня. Противник штурмовими загонами, що комплектуються переважно в'язнями, щоденно на різних напрямках намагається прорвати оборону наших військ, маючи на меті блокування, а згодом і захоплення Куп'янська. За результатами роботи з командирами на цьому напрямку було прийнято ряд важливих рішень, які забезпечать надійність оборони. Йдеться в цитаті Сирського, яку оприлюднив медійний майданчик. За словами командувача, російські війська перегруповуються на Лиманському напрямку, замінює частини, які втратили боєздатність, і не полишає планів щодо нових наступальних дій. Наша задача максимально скористатися цією ситуацією та суттєво покращити своє положення. Необхідні для цього рішення ми з командами відпрацювали безпосередньо в районі ведення бойових дій, додав він. Бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого розповіли, що піхота підрозділу виконує на Куп'янському напрямку важке завдання, стримуючи ворога. Управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України в Telegram опублікувало відео розмови. Захисники розповіли, що піхота веде контактні бої. Воїнам доводиться вступати в бій на близьких дистанціях. Це може бути відстань 10-50 метрів. Більшість людей витримують цей тягар. Це змушує захоплюватися, розповів Олександр, боєць бригади. Окупанти, намагаючись здійснити наступ, регулярно застосовують артилерію та міномети. Часто в небі з'являється російська авіація. Попри інтенсивні атаки, бійці витримують тиск і обороняють свої позиції. Хлопці витримають титани, справжні титани, розповів один із захисників. На Куп'янському напрямку, як ідеться у звіті Генерального штабу Збройних сил України, противник вів марні наступальні дії в районах південно-східніше за Вільшани та східніше від Петропавлівки Харківської області. Завдав авіаційних ударів у районі Іванівки, Загризового, Вільшанів Харківської області, Стельмахівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Куп'янськ, Піщане, Чернещина Харківської області. Ворог також обстріляв інші населені пункти Харківщини. Мінометних і артилерійських обстрілів зазнали Гранів, Плетенівка, Охрімівка, Крейдянка, Вільхуватка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.